Легендарний Андрій Кузьменко співав «Я там, де сонце на стелі». А заслужений художник України із Михайлівки-Рубежівки Олександр Дорошенко живе із сонцем на палітрі. Саме так називається його нова виставка картин про пори року, яка нині триває в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї.
Але я хотів щось таке оптимістичне, щоб могло надати якихось нових духовних сил людям, відвідувачам. І я побачив, що це, в принципі, вдалося, тому що люди з задоволенням дивились на ці роботи.
Митець малює в стилі неоромантизму, роботи чуттєві й спокійні, що притаманно цьому стилю. Але при цьому в картинах чітко підкреслені деталі. Тут і пухнасте гілля зимових дерев, розкішні осінні шати, наповнені зеленню весняні і літні пейзажі.
Я вдячна Олександру за те, що от такий якийсь настрій негативний, який у нас накоплюється протягом цих останніх місяців, сьогодні можна розчинити в цій, в цій атмосфері, у цих барвах, у цих фарбах, в музиці, яка насправді з кожної картини лунає до нас. Тому для мене сьогодні настрій особливий, і він став значно теплішим, чим був, наприклад, сьогодні зранку чи вчора.
Всі ці картини й справді поєдналися між собою гармонійно, як одна велика історія. Її допомогла створити дружина художника Олена.
Ми разом відбирали ці картини на виставку, і я йому одразу сказала, що Олександр, треба для людей зробити свято, бо ми вже настільки всі втомилися від буденної війни, від всіх страхів і жахіть, що треба, ну, якийсь лучик, лучик сонця.
Коли ти дивишся картину, ти маєш подивитися з різних кутів їх, справа, зліва, і завжди підходити то вперед, то назад, бо фактично картина завжди промовляє, це є душа художника.
Якщо ви також хочете відчути цю атмосферу, завітайте в Ірпінський історико-краєзнавчий музей. Виставка «Сонце на палітрі» триватиме ще тиждень.